Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні мені знов прийшла посилочка, нові сорти, нові старі сорти полуниці від каналу Олександри Оля Сад Мовенко. І я заказувала їй три сорти. Сірію заказувала 10 штучок, Молінг Пандору теж 10 штучок. Заказувала ще Фінелу 10 штучок, а оцю клубничку Веденсвіл 7 вона мені дала подарунок. Також вона мені в подарунок ще дала і от ожина ремонтанта Black Magic. А оце що таке я витягнула, я не знаю, що це таке. Щось воно таке трохи суховате, але я не знаю, що це таке. Ну, коротше, друзі, я вам хочу сказати, посилочка прийшла швидко. І вже там вона казала, що вона може дати там іще купчиху, але я їй подзвонила, вона говорить, що вже купчихи нема, все розібрали. Це зараз ми швидко посадимо, бо корінці не дуже вологі. І негайно треба їх буде посадити. Поліємо, і я думаю, що воно ще прийметься в мене все це. І Сірія дуже гарна ягода, була вона в мене ця полуниця, але борозняк її з'їв, а таких препаратів багато не було від борозняка, як зараз. Тому і я загубила цей сорт полуниці, але вона дуже смачна, дуже урожайна ця ягодка. Так що, друзі, отака красива. На цьому буду я своє маленьке відео закінчувати. Всім бажаю я здоров'я, слава Україні! А я піду садити цю ягоду. Хоч уже й на дворі вже темніє, але треба її негайно посадити. Все, до зустрічі на каналі. Пока-пока.